Наша незламність. І тому, чому мене часто кажуть, а звідки в тебе така впевненість в нашій перемозі? Ось тому в мене і впевненість, тому що коли наші викладачі ведуть заняття з фронту, коли нас вчителі після ночі, коли вони всю ніч не спали, о шостій годині завершилася тривога, вони одягаються і біжать до школи, тому що там їх очікують діти. І не дивлячись на, на те, як нам складно, ми все одно робимо свою справу. І саме тому наше покоління, яке виросте, я за наше майбутнє, відверто кажучи, абсолютно спокійний, тому що це діти вільної України, діти загартовані, як то кажуть, в усіх умовах, пройшли ковід-дистанційку і вже одинадцятий рік війни. І тому я впевнений, що вони побудують справжню Україну, як е, представниця Євросоюзу, так, фон дер Ляєн сказала про те, що Україна повинна стати дикообразом, якого не зможе проковтнути жоден ворог. От ми, я впевнений, таким дикообразом станемо, і наші діти якраз цей процес завершать.
Уже стало МОЗ, знову ж таки, МОН повідомляє, що понад тридцять п'ять тисяч українських дітей на тимчасово окупованих територіях, я частково про це говорила, продовжують зберігати зв'язок із нашою українською системою освіти, зокрема через програму українознавчого компонента. І в цьому є наша незламність. Пані Лілію, ще до вас запитання, що стосується заяви прем'єр-міністерки України пані Свириденко, що з наступного року учні першого-одинадцятих класів будуть харчуватися в школах безкоштовно. А хіба до цього часу не було безкоштовно?
Ні.
Ні, ні, в нас немає безкоштовного харчування, тому що це потребує серйозних інвестицій.
А чому так?
У нас передбачено було безкоштовне харчування для пільгових, для пільгових
В початкових класах. Ага.
Тільки в минулому році з'явилося.
категорій.
Угу.
Так, потім з'явилося оце для початкової.
Нас в школі е, харчували безкоштовно. <laughs>
А в Києві давали пряник з молоком колись.
Так, <laughs> були часи.
Місцеві бюджети можуть робити безкоштовним харчування за рішенням своїм власним.
За рішенням громади.
Так, без сумніву, за рішенням громади.
Угу.
Тут завжди потрібно ставити питання, заради чого. Якщо є е, такі дані, що діти справді страждають від е, того, що вони не мають повноцінного харчування, і є можливість це забезпечити, тому що я собі уявляю, що це також для цього можуть бути залучені кошти певних гуманітарних організацій, донорів, які готові, наприклад, підтримати таку ініціативу. Але коли ми говоримо про спроможність системи освіти і якість освіти, не заперечуючи те, що наші діти повинні гарно харчуватися, так, щоб думати, я ще раз хочу повторити дуже важливу тезу, яка є таким основним висновком, зокрема, міжнародних досліджень, і її артикулював Андреас Шляйхер, це директор директорату навичок Організації економічної співпраці і розвитку. Я на сто відсотків поділяю це, що якість системи освіти ніколи не зможе перевищити якість вчителів, які в ній працюють.
Тому, якщо ми хочемо справді найкращої освіти для українських дітей, які цього дуже заслуговують, ну, як і всі українці, які в цих умовах живуть, і ми вирощуємо наших дітей, то ми повинні розуміти, що настав обов'язковий час інвестицій в освіту і вчителя.
Угу.
Таким чином ми можемо сприяти підвищенню якості освіти.
Дякую. Ми працюємо в цьому напрямку. Щиро вдячна.
Про харчування одну ремарочку.
Будь ласка. Будь ласка.
Дуже важливо, абсолютно підтримую, незалежно, мають можливість, не мають можливість, вважаю, особливо в таких умовах, всіх повинні годувати. Приведу приклад. В минулому році, коли для першачків запровадили безкоштовне харчування, там, здається, після першої чверті, <laughs> я просто аплодував, ну, от уявіть, в мене двоє дітей, це шість тисяч гривень йшло на місяць на харчування. Тобто, уявіть, зарплата молодого спеціаліста виходить на харчування. І це для родини величезна економія. Тому я вважаю, що це допоможе батькам зекономити, ну а дітям надасть додаткові сили на їжу, ой, на навчання.
Скільки на, на навчання, скільки тоді в рік потрібно державі виділяти для того, аби харчувати е, школярів? Чи прораховували ви, коли були при посаді?
Ні, я не, не мала нагоди це прорахувати, але я думаю, що коли йде заява від прем'єрки, то очевидно, що вони порахували і розуміють джерела, з яких вони це будуть робити.
А скільки на це треба грошей? Орієнтовно хоча б.
Е, не знаю, треба подивитися, як, що оголошує Кабінет міністрів, особливо якщо приймається про це конкретна, конкретні дані.
Так.
Я думаю, що це не проблема з'ясувати. І тут же ж питання, з яких джерел іде це харчування. До речі, в багатьох системах освіти є безкоштовне харчування дітей, тому що це вважається частиною освіти. Але є й такі системи освіти, які не забезпечують харчування. Тому в нашій ситуації, коли дійсно родинам дуже складно, дійсно деякі родини перебувають, ну, в поганому економічному стані.
Так, але ви ж розумієте, що це відбувається відразу поділ дітей. Якщо там ти, наприклад, у пільговій категорії, діти, вони досить таки жорстокі.
Угу.
Коли всі умови рівні для всіх, то це коли всі сидять за одним столом, то це про інше.
Так от, коли всі... Про це йде мова, про це йде мова. Так?
Коли один ходить, тому що в нього нема грошей, а інший цим хизується.
І це ще один дуже хороший позитивний аспект, коли забезпечується безкоштовне харчування.
Так. Закінчимо нашу розмову на гарній новині. Дякую щиро вам. Лілія Гриневич, міністерка освіти і науки України шістнадцятому-дев'ятнадцятих роках. Щиро дякую вам, пані Лілія.
Дякую, дякую.
Продуктивних вам буднів, безпечних буднів і приємних і гарних студентів.
Дякую.
Сергій Барандєєв, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти. Пане Сергію, щиро дякую вам.
Вам дякую.
Терпіння, наснаги говорити і далі про зарплатню для викладачів, для вчителів. Я зрозуміла, що воно у вас в крові.
Так.
Батькам передавайте вітання.
Я, я пишаюся, що в нас такі педагоги.
Саме так і є. Пан Сергій дуже часто приходить до нашої студії, тому екскурс в історію ні від кого краще не можна почути, як від пана Сергія.
Дякую.
Щиро дякую вам. Друзі, ми ж рухаємося далі, і гарні новини продовжуються. Сили оборони встановили український прапор у селі Новоекономічне на Донеччині. Ось зараз бачимо на наших екранах. У Генштабі повідомили, що штурмові групи полку «Скеля» звільнили селище. Щиро дякуємо, схиляємо голову перед нашими військовими, які щоденно, щосекунди боронять нашу державу, кожен квадратний метр, кілометр і ціною власного життя зазвичай. А як ми зараз бачимо на екранах, так вішають, чіпляють прапор український. Дякуємо щиро вам. Ми ж рухаємося далі. Нам робити своє. чотири і шість мільйона дітей в Україні стикаються із перешкодами в здобувачі в здобуваннях освіти. Такі дані оприлюднив ЮНІСЕФ напередодні четвертого навчального року. Сьогодні по всій Україні пролунав перший дзвоник. Тисячі школярів повернулися у рідні класи. І наша знімальна команда побувала у столичній школі номер дев'яносто шість імені Олега Антонова. Цей навчальний заклад постраждав під час російського обстрілу і був змушений припинити освітній процес, але завдяки підтримці ЮНІСЕФ вдалося відбудувати. А також німецький уряд долучився. Як це було, знає наша кореспондентка Анна Сірик. Далі більше.
У квітні київська школа номер дев'яносто шість постраждала внаслідок російської атаки. Минули місяці відновлення, і школярі радісно повертаються за парти першого вересня. Нині в спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер дев'яносто шість імені Олега Антонова лунає сміх та радісні першачки крокують у класи. Однак навесні навчальний процес обірвали росіяни.
І ніч ми не спали, а на ранок прийшли сюди, побачили це, прийшли всі, я прийшла, прийшли батьки окремі. Все було побито, вікон не було, всі парти побиті, вчительський стіл.
двадцять четвертого квітня ворог вдарив по Києву. Одна з найскладніших ситуацій була у Святошинському районі.
Я побачила по камерам, що зараз сталася трагедія. Через п'ятнадцять хвилин я була в закладі освіти. Сказати, скільки було людей, я не можу, але все укриття було переповнення, це були поранені люди, поранені діти, це наші, наші діти, наші батьки, мешканці мікрорайону. Знаєте, що саме таке вражало? Були тварини, собаки, які загубили своїх хазяїв. Вони просто бігали, скулили не тільки по укриттю, а по всій школі.
Тоді Росія забрала життя тринадцяти киян, серед них і учень школи Данило Худя. Вся країна спостерігала, як його однокласники протягом доби чекали і сподівались, що хлопця дістануть з-під завалів живим. Він загинув разом зі своїми батьками.
Були пошкоджені всі класні приміщення, було вибито сто тридцять вікон і сорок вісім дверей. На третьому поверсі були трохи зруйновані стіни, от, ще там йде відновлення.
Відновлювальні роботи проводилися за підтримки ЮНІСЕФ та німецького фінансування. На ремонт навчального закладу витратили сто п'ятдесят тисяч доларів.
It's super fantastic to see
Це неймовірно бачити, що школу було реконструйовано, що діти повернулися до школи. Знаєте, у квітні ми навіть не були впевнені, чи це буде можливо, але я дуже пишаюсь тим, що ЮНІСЕФ завдяки підтримці німецького уряду зміг це зробити. Один з моментів, який мене дуже зворушив сьогодні, це діти, які дали нам кульки як символ надії. Ми продовжуємо допомагати підтримувати майбутнє України, щоб зберегти цю надію.
ЮНІСЕФ залучений до відновлення вісімдесяти п'яти українських шкіл, які знаходяться в різних регіонах. Донорами виступають європейські країни.
Ukraine is Europe, and we are helping to defend Europe when we help to defend Ukraine.
Україна – це Європа. Ми допомагаємо захищати Європу, коли допомагаємо захищати Україну.
And building up this school is natural for us.
Ми повинні підтримувати Україну. І ми найкраще підтримуємо, коли інвестуємо в її майбутнє, а саме в дітей та учнів.
We have to support Ukraine. And we support Ukraine best we support and invest in Ukraine's future, which are Ukraine's children and students.
Тому ми твердо переконані, що відновлення школи – це найкраща інвестиція, яку ми можемо зробити.
Школярі та вчителі радіють, що змогли розпочати навчальний рік вчасно.
Завдячуючи міжнародній організації, посольству Німеччини, особливо нашим батькам, ми приготували нашу класну кімнату в таку затишну, чисту, красиву. Діти кажуть, ще краще, ніж була. Воно так і є.
Цьогоріч за столичні парти сіли майже дев'ятнадцять тисяч першокласників. За даними мера Києва Віталія Кличка, укриття збільшили до ста сорока п'яти тисяч місць. Приміщення обладнані резервним освітленням, джерелами струму, вентиляцією і вайфаєм. Водночас освітяни сподіваються, що ворог припинить удари по навчальних закладах.
перше вересня на календарі, дев'ятнадцята дванадцять на годиннику. Ми працюємо у прямому ефірі, працюємо із Києва, із столиці нашої рідної, незалежної цвітучої України. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, з нами сьогодні у студії. Олексію, моє вітання. Дякую, що знаходите час. Роланд Цебер, депутат Закарпатської обласної ради. Пане Роланде, моє вам вітання.
Доброго вечора.
Вечір добрий.
Доброго вечора, шановні глядачі.
Дякую, що знаходите час. Ми традиційно розпочинаємо із опитування, яке лежить в основі нашої програми, і стосується воно ваших планів на осінній період. Яким для України буде цей важкий, ми сподіваємося, що переможний осінній період? Отже, осінь двадцять двадцять п'ять. Кращою, ніж торік, схожою на попередню, важчу. Третій варіант. Не пам'ятаю, що було торік. Пане Роланде.
Пам'ятаю, що було торік. Цього року буде краще, тому що ми маємо згуртуватися, об'єднатися і докладати зусиль, щоб якомога швидше настала перемога.
Ну, я думаю, що точно буде дещо інакше, тому що ми адаптуємося.
Пане Олексію.
Насправді, я хочу сказати, що якщо ми пригадаємо, з двадцять другого року були завжди побоювання восени, як буде далі зима і так далі. Ну, поки що всі ті роки, які були, найстрашніші прогнози не збулися. І я сподіваюся, що цього року, наприклад, щодо блекаутів і так далі, буде подібна історія.
Ми в це щиро віримо.
Так.
Є анекдот, що коли один у одного запитує, а коли будуть гарні часи? Він каже, в сенсі, гарні часи вже було. Він каже, коли? Вчора. А, так тоді ми думали, що все було погано. Головне, щоб так для нас не було. І дійсно осінь для кожного українця стала осінню, коли ми зустріли у мирній Україні без обстрілів, без сирен, зі світлом, з теплом, бо є такі загрози.
Так.
Євросоюз ігнорує прохання Угорщини та Словаччини захистити нафтопровід «Дружба» від українських збройних сил. Що мається на увазі? Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто надіслав листа до Єврокомісії, однак поскаржився, що залишився без відповіді. Далі рухаємося. Сіярто каже, що більшість країн Європейського Союзу нібито зацікавлені не в мирі, а в довгостроковому продовженні війни. Утім, Угорщина захищатиме власні інтереси. Давайте почуємо і далі, пане Роланде, будемо і пане Олексію, будемо з'ясовувати, що там відбувається.
Ми не дозволимо використовувати гроші угорського народу для озброєння та фінансування української армії. Ми не дозволимо Брюсселю та Києву спільно ризикувати енергетичною безпекою Угорщини та підвищувати вартість комунальних послуг в Угорщині. Саме тому ми не підтримуватимемо пропозиції щодо санкцій, спрямованих проти енергетичних компаній, які є важливими для енергопостачання Угорщини. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини.
Я нагадаю, що командувачу сил безпілотних систем Роберту Мадяру Бровді заборонили виїзд до Угорщини та до Шенгенської зони. Угорський очільник ем зе ес Петер Сіярто заявив, що рішення спричинене регулярними актами на російськими атаками на російський нафтопровід «Дружба», через який російське пальне потрапляє до Угорщини. Сіярто звинуватив Україну в тому, що ці атаки нібито в першу чергу шкодять Угорщині та Словаччині, а не Росії. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга засудив це рішення, назвав позицію Угорщини моральним занепадом. Давайте почуємо.
Петере, якщо російський нафтопровід для тебе важливіший за українських дітей, вбитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Угорщина стоїть на неправильній стороні історії. Ми відповімо дзеркально.
Ну. І я ж нагадаю, що президент Зеленський також відреагував на цю всю ситуацію, яка відбувається із угорською владою, і доручив Міністерство закордонних справ розібратися. Пане Роланде, яка інформація у вас є на зараз? Ви як представник Закарпатської обласної ради, що говорять, як це впливає на наші взаємовідносини і загалом на енергетичний потенціал далі в подальшому для України?
Щодо даного питання по нафтопроводі «Дружба», це є законною ціллю Збройних сил України, тому що це знаходиться на території Росії. Росія – це країна-агресор, яка напала на суверенну незалежну демократичну країну. Через цей нафтопровід Росія отримувала щорічно від шести до семи мільярдів доларів від цих європейських країн, і, відповідно, за ці кошти підтримується війна. Щодо позиції угорського уряду, Міністерства закордонних справ Угорщини, цитували міністра Петера Сіярто. Вони завжди обирають сторону неправильну, як і цього разу. На даний момент вони ведуть таку маніпулятивну політику і завжди захищають сторону Росії. На сьогоднішній день ми перший раз, на жаль, були ракетні обстріли Закарпатської області. Це велике американсько-українське товариство, завод, де проживає компактно та сама угорська національна меншина. Там могли і працювали там, і могли постраждати. Вони цей удар навіть не засудили, і навіть забрали слово «Росія» із тексту, і взагалі не засудили цей удар. Потім на другий день ем, Птахи Мадяра на чолі з Робертом Бровді нанесли удар по Росії, де було знищено декілька ен пе зе і різні такі стратегічні об'єкти, на що навіть Угорщина бере і засуджує Україну, тому що вона наносить удари на законні цілі в Росії. Вони завжди обирають сторону зла, і ми це спостерігаємо і сьогодні.
Пане Олексію, те, що е, подібні об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації, для нас вони е, об'єкти є законними цілями наших Збройних сил України, так як ви зазначаєте, але і з початку повномасштабного вторгнення, відтоді, як Росія почала бомбити нас, цивільні об'єкти інфраструктури, ми завдавали ударів по військовим, але це точно не були газопроводи. Що стало причиною, що ось цей ящик Пандори відкритий?
Ну, давайте не забувати все ж таки, що ми, українська сторона, завдавала удари по військовій і на пов'язані з військовою інфраструктурою Росії. Да? Тобто тут є все ж таки справді різниця навіть з точки зору міжнародного права. А Росія напала на Україну і, відповідно, Україна обороняється. З точки зору міжнародного права, статуту ООН і так далі, ми маємо право наносити по військовим цілям або пов'язаним з ними цілям удари. Да, я нагадаю, що на відміну від Росії, Україна не завдавала навмисне по житловим будинкам ударів, да, по цивільній інфраструктурі. А з боку Росії ми це бачимо, ну, повсякчас в Києві це ми ж тут нещодавно переживали, це все бачили. Та, цю всю історію. Тому я б сказав би так, тут нюанс в тому, що по факту ми бачимо, що Росія використовує свій, скажімо так, нафту і так далі, потенціал для того, щоб фінансувати війну. І послаблення цього потенціалу потенційно воно впливає на фінансування російського військово-промислового комплексу. А, тому що за різними оцінками ті удари, які були по території Росії, по ен пе зе і так далі, це, якщо не помиляюсь, в районі там до двадцяти відсотків знизили а, можливості Росії виробляти а, пальне і так далі, і, значить, продавати його. Да? Тобто, а це означає зниження доходів від наф-, нафто і так далі, цих прибутків, а це, в свою чергу, означає, що менше грошей на війну. Плюс я хотів би відмітити ще важливий момент, помітьте, а, що а, якщо ми подивимося, як Росія діє, вони ж не так давно, до речі, завдавали удару а, по українському газогону. Я нагадаю, який почав, а, ми почали купувати а, газ в а, Азербайджані, да, і вони наносили удар по цьому газогону. Да? Тобто а, в контексті Угорщини, ну, і це не в плані виправдання, а в плані розуміння, чому Орбан так реагує, його уряд, да? Не секрет, що, якщо я не помиляюсь, до сімдесяти відсотків нафти Угорщина отримує з, з Росії. На, на, це набагато більше, ніж, наприклад, Словаччині. Да? У них, по суті, якщо ми подивимось, вибори досить скоро. Це в наступному році, у квітні місяці, двадцять шостого року, парламентські вибори в Угорщині. І у Орбана вся ця ось історія його впливу в тому числі тримається на тому, що він говорить, ми тут ціни забезпечимо такі-то, на пальне такі-то. І тому е, така от реакція, да, яку ми бачимо з боку Будапешту, зрозуміло, тому що у Орбана, по суті, є електоральне його ядро, сидить на цьому.
Так.
Да? І, відповідно, він справді заробляє, тут з колегою погоджусь, да, вони заробляють на більш дешевих цінах на нафту, яку вони отримують з Росії. І тому така у них реакція. Знов таки, я б сказав би, ну, я, е, мені здається, е, колега так, е, скажімо так, в такій онтологічній площині зло, добро, ну я б сказав про Угорщину, що Угорщина обирає кон'юнктурність.
От завжди, да? А, і, і от цю кон'юнктурність власну ми це і бачимо наразі і тут. Тобто вони, знаєте, у мене інколи таке враження, що вони не бачать ширшого геополітичного процесу за своїм кон'юнктурним інтересом. От по суті. І, і це так їх сильно відрізняє від інших країн, ну, по, по суті, інших країн Європейського Союзу. Тому що навіть та ж сама Словаччина, помітьте, ну, у них трохи, незважаючи там на різні моменти, але трохи інша політика, ніж в Угорщині. А в Угорщині от кон'юнктурність, оце вигідно, да, як вважає Орбан, йому, його оточенню і так далі. От вони намагаються це просувати. Це, звісно, постійно викликає клеш з Європейським Союзом, але я хотів би теж такий момент відмітити. Це, знов-таки, сам факт того, що Орбан так довго продовжує здійснювати цю політику, як мені здається, показує, що приховано в інших європейських країнах є ті, хто, в принципі, не говорять, але десь вони з Орбаном готові співпрацювати. Да? Тобто Орбан виконує, як це не парадоксально, як мені здається, грає таку своєрідну роль terrible infante, жахливої дитини для Європейського Союзу. Тобто, коли потрібно його якби от опа, а є Орбан.
І на нього всіх собак скинули, і він.
Тобто, так, так, і, і не без, тобто не без цього.
Я додам трішки інформації, а потім ви скажете, як ми можемо на цю кон'юнктурність впливати і як робити вигоду більше для себе. Сполучені Штати Америки вимагають від Європи припинити всі закупівлі російської нафти і газу і ввести вторинні тарифи проти Індії та Китаю. Ексіос про це повідомляє, будемо про це детальніше говорити. Це заяви, наскільки вони можуть бути серйозними і наскільки їх дійсно країни Європи, країни Європейського Союзу візьмуть за основу і будуть цього дотримуватись, притримуватися. Неодноразово читала подібне. Пане Роланде, удари по нафтопроводу «Дружба», як вони впливають на економіку і безпеку Закарпаття, враховуючи, що це прикордонний, Закарпаття прикордонний статус має?
Так, Закарпаття має прикордонний статус, але я вважаю, що саме удари на нафтопровід «Дружба» взагалі не має відношення до нашої області і на безпеку нашої області. Це, повторюю, законна ціль для Збройних сил України і для економіки Угорщини, і для уряду Угорщини. Щодо попереднього питання, я не сказав би, що там е, Орбан така це погана дитина, як... Е, ну, я це цитую, щоб не було, тому що завжди там мої слова перекручують і це презентують на угорську публіку, тому це я просто...
Жахлива дитина. Жахлива дитина.
То ви там популярний?
Так, до речі, ви також, я вас вітаю.
О!
І не завжди, тому що щодо поганої там дитини, вони, от щодо взяти до прикладу, США, Китай, Росія, Угорщина, оцей трикутник або чотирикутник. В Угорщині присутній дуже великий російський вплив, це не є таємницею. В Угорщині присутній китайський бізнес, китайський вплив. Це також не є таємницею. Завод великий бі ай ді, електрокари, акумуляторні заводи, там люди проти чи за, тому що це І завозять дуже багато різної техніки, яка шкодить здоров'ю. І, але ж все-таки Угорщина отримує кредит від Китаю, е, засекречують умови, засекречують е, саму цю угоду для будівництва е, залізної дороги між Будапештом і Белградом. Зрозуміло, підряди отримують ті самі е, підприємства, які, які потрібно. А, а, під, а Європейський Союз блокує Угорщині тридцять сім мільярдів євро їхніх же коштів, тому що там порушуються права людини і немає правосуддя. Е, нонсенс. Тобто тут беруть кредит для того, щоб, який прийдеться віддавати угорському народу, народу, який має в Європі найнижчу пенсію, найвищу інфляцію. Там також закриваються е, лікарні деякі. <laughs> Були випадки, що оце Євросоюз, стіни падуть е, в регіональних лікарнях. Це, так, це факт. Тому тут також деякі питання люди це бачать. В один час вони беруть кредити, таємни засекречують умови і угоду, і в один час блокує Європейський Союз тридцять сім мільярдів їхніх же коштів. Люди це бачать, чують, і на це буде реакція відповідно.
А в той же час, що стосується України, з нафтопроводом зрозуміло, зафіксували ще інформації для нашої глядацької аудиторії. У Генштабі повідомили, що днями Сили оборони завдали удару по об'єкту у Брянській області, який забезпечує армію Рефії нафтопродуктами. Повідомляється, що у ніч на двадцять дев'яте серпня сили безпілотних систем у взаємодії із С С О атакували лінійно-виробничу станцію в районі населеного пункту Найтоповичі. За інформацією, станція перекачує дизельне паливо через магістральні нафто, нафтопроводи, що спроможності прокачки цього об'єкту становлять близько десяти з половиною мільйонів тонн на рік. Ми робимо свою роботу. Це, так би мовити, наші санкції проти Ерефії, наші санкції, які застосовують наші Збройні Сили України, сили спеціальних операцій і всі спецслужби, які до цього причетні. Тим часом, що стосується вступу України до Європейського Союзу, що стосується усієї руки Сполучених Штатів Америки, є інформація. Дональд Трамп поговорив із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном і добився того, аби зняти вето на переговори про вступ України до Є С. На цю розмову вплинули самі європейські лідери, однак Орбан підкреслив, що членство України в Євросоюзі не можна пов'язувати із гарантіями безпеки. Що детальніше сказав, давайте почуємо і також обговоримо.
Членство України в Європейському Союзі не надає жодних гарантій безпеки, тому пов'язування членства